Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, і ви знову потрапили на мій рукодільний канал, з чим я вас і вітаю. Сьогодні в мене буде маленечке таке маленечке відео суто для підняття настрою, бо мені прийшла посилочка закупів з Китаю. От, я не думаю, що в мене будуть цього місяця ще якісь рукодільні покупки, тому як прийшло, так і розкриваємо і розбираємо. Я посилку вскрила, але не розбирала тут ще, бачите, воно ще запаковане. Будемо разом з вами вскривати упаковки, дивитися, що ж мені приїхало. В мене вже були маленькі покупочки в магазині «Рукодільний сундучок». Я їх розглядала в рамках мого першого влогу на моєму каналі. Тож, якщо вам цікаво, що я забрала з сундучка, я залишу посилання на це відео, там в кінці буде прямо, будемо розбирати покупки. Що я цього місяця ще купила? Я там купила якісь намистинки, якийсь значечок. Ну, коротше, такі не глобальні рукодільні покупки. Глобальні рукодільні покупки, можливо, будуть, але після того, як в мене закінчиться непокупательний челендж. От. А зараз ми з вами подивимося, що мені приїхало з Китая. Тут запрещенки нема, бо в мене челендж на непокупку наборів. От, на покупку всяких китайських штук в мене челенджу нема. Тому, так, а що воно запечатано так, що... А, ні. Воно запечатано так, що можна подивитися. От, мені приїхала така штука. Це папка. Вона йде як, ну, в принципі, тут і папка для документів, бачите, і я думаю, що тут і планшет можна зберігати. Коротше, капібара. От, фанати капібари. Я не дуже фанат капібари, але в мене був морський свин, вони десь родичі. Тут, дивіться, тут новорічні капібари. Тут новорічні капібари, вони наряджають ялинку, вони <laughs> п'ють тут навіть новорічну каву, чи какао, скоріше. От, на санках катаються. Ну, коротше, капібари розважаються як можуть. Папка тут на кнопці, вона досить велика, і тут навіть всередині є кишенька. Я думаю, що вона буде зручна, щось в ній таке зберігати. Треба поміряти буде, чи влізуть в неї п'яльця. Я не дуже така по папках, але тут Аня чогось її виставляла, і вона була така за ціною непогана. І, ну, в принципі, я вирішила собі придбати. От киця навіть прийшла поцікавитися, що тут у нас за папка, да, киця? Ні, не хочеш з нами посидіти? Ну, йди. От. <laughs> То така от в мене буде папочка.
Тут клійона така, ну, навіть не клійона, а щось така, як плотна така тканинка всередині. Тут є застібка всередині. Ну, коротше, для якогось процесу мені підійде. Треба щось, може, новорічне сюди завести. Якийсь великий гарний процес. Треба поміряти, чи влізе вона в, як вони називаються? Ну, п'яльця якісь сюди чи влізуть. Я думаю, що влізуть. Я думаю, що сюди трійка має влізти. От, треба подумати, під який процес її прилаштувати. Папочка симпатична. От. Да, плотненька. От. Я зазвичай то всі всякі папочки такі не тканеві, якби обираю. Суто по тому, що в мене дуже багато процесів. Якщо на них на всі купувати папки, то я просто розорюся і збанкрутую. От. Що ще я купила? Я ще купила отаку от, ну, це не папка, це, мабуть, косметичка. Ця зовсім інша, ця просто з такої холщової плотненької тканини. От якби шопери з такої тканини купувати, було б класно. От, вона, бачите, з таким принтом на рукодільну тематику, типу тут ножички, бобінки, всякі такі штуки. Господи, хотіла сказати, на пальчники. Як оця штука називається? Наперсток. О. Гольничка, ну, коротше, всякі такі штуки. Я не думаю, що я її буду прям прикрашати чимось. Просто мені досвід моєї маленької тої папочки зеленої, в якій в мене живе дракончик, він мені показав, що можна отут щось таке складати. Можливо, я навіть в неї процес не буду складати, а поскладаю якісь, ну, щось рукодільне, просто щоб зберігалося, бо вона світленька, буде її шкода, якщо забрудниться. Теж така штучка симпатична, вона теж недорого коштувала. Так, тут мені ще з рукодільного приїхала. Давайте рукодільне чи не рукодільне? Давайте спочатку рукодільне подивимося, а потім я вам покажу ще, що я з нерукодільного купила. От, з рукодільного мені приїхали отакі от. Так, це чайочок в подарунок, дякую. Мені ще приїхали отакі. Де вони тут відкриваються? Не можу знайти, де в них вони мають відкриватися, а я не можу їх знайти. О, знайшла. От, мені приїхали такі намистинки, вони йшли наборами по кольорах, по типу мікс кольорів. От, я подивилася в Монпасьє, там щось вони поштучно йдуть, і ціна якась взагалі негуманна. От, а тут вони йдуть набором, і там щось, ну, нормальна була ціна, коротше, на них. От, ідуть в такому пакетику, можна ними, ну, в цьому ж пакетику зберігати. Я не знаю, чи буду я їх розбирати, чи ні. От, я замовила отакі от два варіанти. Один Такий зелений, блакитний, білий, інший рожевий, блакитний, зелений, зелений, блакитний, білий, зелений, рожевий, білий. О, отак от. От. І я думаю, що я ці зелені спробую прилаштувати до своєї подушкової ялинки. От. А рожевий і блакитний, ну, щось вже придумаємо. Мені оцей блакитний дуже подобається. Я бачила дуже гарні такі, типу, брошки, як конвалія з різного розміру цими намистинками. Ну, треба спробувати. На вигляд вони не дуже такі прямо, ну, як сказати, ну, коротше, не пресіоза, <laughs> але ж і ціна в них не пресіозна. На погратися, я думаю, нормально буде. Вони тут не розпаковані. А, вони там за... А, їх можна відкрити. Тю, я думала, що вони запечатані. Ну, не буду зараз їх відкривати, щоб вони в мене по всій хаті не розсипалися. Тут є... В кожній упаковці виходить 3 розміри. Ні, 4. Найменше, більше, більше, більше. Оці от, ну, ця намистиночка, це найбільший їх розмір виходить. Спробую, пограємося. Я вже замовляла такі, ну, золото і в срібло. От, я просто, коли вже буду цю нещасну подушкову ялинку зшивати, то я прикладу, що буде краще. Або це буде кольорові намистини отакі от. Вони по кольору нормально підійдуть. От, або буде кольорові, або буду, ну, там, золоті срібні прикладати. Так, що в мене тут ще є? В мене ще є отакий шнурочок. Я здалася. Я довго думала, чи він мені треба, бо якось в мене не було таких дизайнів, до яких він мав би мені бути треба. От, але потім я там одну штуку побачила, поки що не скажу вам яку. І тут, бачите, тут не просто шнурочок, він виявляється, що він косичка. Його треба, мабуть, буде якось розгладити, розпарити, щоб оці листочки стирчали туди, куди треба. Але це можна до пінкіпчиків, можна якісь підвісики робити. Коротше, шнурок з листочками. Тут його багато, тут, здається, його два. Ні, тут більше, тут метри 3 точно має бути. От. Він є кольоровий, але я вирішила, що фу, оцей пахне. Що я не люблю в закупах з Китаю, це коли воно пахне. <laughs> Ну, то таке. От, і ще мені приїхала отака от нерукодільна покупка. Це Господарські такі штуки. От, я не знаю, як ви, а я дуже люблю ходити зі своєю сумочкою за покупками. Я не люблю, коли треба купувати пакет. Страшенно не люблю, коли треба купувати пакет. <laughs> От, тому я купила, в мене є отакі сумочки, ну, наші звичайні, коли там в Єві продаються, отакі от. Але вона така вже старенька, в неї вже ручечка потерлася, має відірватися. І я замовила собі три отакі от сумочки. Мені цікаво, давайте я її одну відкрию, подивлюся, що там у нас, як вона складається. Вона має бути велика із такої теж шуршащої такої тканини. Ага, вона отак складається в кишеньку. От, і там є сумочка. Коротше, накупила собі. Накупила собі, накупила і... О, яка класна, слухайте, мені подобається. Мені подобається, вона така з такого шуршащого матеріалу, але дуже класна. Зараз я її витягну. О, вона отак от розкладається, потім її в цю кишеньку можна засунути назад. От, і така торбочка, ну, в принципі, як середній пакетик у нас виходить. От. Купила три, одну, може, навіть подарую. Подивимося на поведіння, як то буде себе вести. Коротше, отакі були мої нерукодільні покупки. І зараз я вам ще покажу одну нерукодільну покупку. Навіть, може, і дві одразу покажу. Коротше, я купила... У мене тепер нова хобі. <laughs> От. Я ж не купую на Тему, бо, ну, я не знаю, чи казала я чи ні. Я, коротше, Тему не довіряю. От. Я на Тему не купую, я купую в Сінсей. <laughs> Я поставила собі додаток, вони там мені всякі призові всякі акції присилають. О, гарна сумочка, оте три сумочки в мене. От, і я купила на Сінсеї одну таку штуку прикольну. Я навіть дві прикольні штуки купила, я вам одну зараз покажу. От, з другою я ще не походила, її не розпробувала. А отака штука в мене колись була. Якщо ви шукали, де таку штуку взяти, я вам зараз покажу, може вам теж треба буде. Це в рамках нашого клубу «Шалені домогосподарки». От, кого також попелюшка вкусила, то я вам зараз покажу класну штуку. Я пам'ятаю, що я обіцяла відео про кьорхер.
От. Коротше, отака от штукенція. Це як щіточка, як мочалочка, тільки силіконова, вона з такими пупирками. От. Вона отак от. Коротше, я колись купувала таку штуку не в Топерварі, а в якийсь. Коротше, знаєте, ці сітєві оці, як, MLM-маркетинг оцей, ну, коли через консультанта замовляєш. От не пам'ятаю в якому, ну, звичайно, що вона там була краща по якості, але менш з тим, там мені прослужила щось років 5. Ця може прослужить менше, але я думаю, що <laughs> для моїх задач вона буде класна. Що я такою штукою мию? Я такою штукою мию оті поверхні, знаєте, де відшкрібати цією дряпочною щітою, ну, не дряпочною щіточкою, як вона оця? Раз, два, три, зібралися. Пружинка оця, якою дряпать, вона може подряпати, от, але треба щось інтенсивно відмити, зішкрябати. Я зазвичай таке чимось обробляю, а потім вже змиваю. От, і отакою от силіконовою штукою воно змиває дуже класно. Тобто не треба дуже багато терти, і воно дуже класно збирає. І ще оця штука, якщо ви дуже часто користуєтеся клейкими роликами, оцими, які знімають з одягу ворс, купіть отаку штуку. Бо в мене був персидський кіт. Ну, ви уявляєте, що таке персидський кіт. Якщо звичайні коти, вони ліняють там раз на рік, персидський кіт ліняє постійно. От, в мене був персидський кіт і така плюшова убивка. Коротше, от така штука, от, вона збирає шерсть. От, якщо ви постійно користуєтеся ліпкими роликами, то спробуйте знайти таку щіточку і ну, якби, вам може допомогти не витрачатися постійно на ліпкі ролики. От, я знаю, що є такі, якби з ручкою такі, щоб знімати, вони, ну, типу, не бархатні, такі, як антиворс такий йде. От, але вони великі і їх ну, не завжди зручно там десь носити з собою. Таку штуку можна з собою носити. Замість ліпкого просто протерли, потім її можна просто помити. Кажуть, що ними можна ще й кота вичісувати. Я не буду пробувати, в нас є спеціальна рукавичка для цього. Але якщо вам актуально, спробуйте. От, отака господарська в мене була покупка. Я ще собі купила, ну, з того, що купила вже, раз ми про покупки розмовляємо, я ще купила собі складну таку пляшку-стаканчик такий в Сінсеї, але я ним ще не покористувалася. Якщо вам цікаво, я вам потім десь розповім. <laughs> Я так думаю, що мені треба якісь, ну, не то, що впечатлення місяця, а якісь <laughs> покупки. Коротше, мені треба якісь покупки знімати, бо іноді я сама гублюся, коли я що купила. От, отакі були в мене закупочки з Китаю, невеличкі цього разу. Ну, набори я поки що не купую. Рукодільне ви бачили в влозі. От, а оцяке таке, ось воно те, що я встигла накупити. От, по книжкам я нічого не купувала цього місяця. Я намагаюсь якось трохи зекономити гроші, бо мені там, мабуть, попереду мене чекають великі витрати. От. Дякую вам за увагу, дякую, що подивилися. Сподіваюсь, ви трошки розважилися <laughs> на такому трохи дурнуватому контенті. Але, знаєте, я такі відео, ну, і сама дуже люблю, особливо, якщо там щось незвичне побачу. Я вишивальні покупки завжди дивлюся. У всіх, навіть якщо там щось невеличке. От. У мене зараз вишивального не так багато, але колись ми то з вами все компенсуємо. До зустрічі, до зустрічі в моїх наступних відео.